Хто тут обожнює відеоігри? Сьогодні разом з улюбленцями пройдемо одну дуже-дуже цікаву. Будемо долати різні рівні міських небезпек, які часто підстерігають петбатьків і тваринок під час прогулянок. Спочатку комплектовуємось всім необхідним. Вам знадобиться нашийник або шлея з повідцем. Це просто база безпеки. Адресник може посприяти, якщо тваринка раптом загубиться. Захист від паразитів. Його треба забезпечити заздалегідь. Пакетики для особистих звірячих справ. Тут усе зрозуміло. Поїлка, щоб підтримувати водний баланс улюбленця, вологі серветки, адже всіляке буває. І свята святих, іграшки та смаколики. Готові до пригод? Тепер перевіряйте, чи всі рівні ви з коте або песелем пройдете. Ready, go! Рівень перший. Автомобілі й дорога. Та загалом будь-який транспорт. Сьогодні варто додати ще й електросамокати, якими місто просто кишить. Тримайте улюбленця на короткому повідці біля автотрас. Чудово, коли собаня на автоматі тримається поруч, але насправді звуки мотора, сигналізація чи навіть подібне може їх злякати. Для цього робимо от що. Якщо у вас рулетка, поруч із дорогою заблокуйте кнопку на безпечній відстані стрічки. Якщо повідець, не намотуйте його на руку, бо це небезпечно вже для вас, а зберіть довжину у невеликі кільця, які зручно відпускати по одному. Рівень 2. Недоїдки. Підозріла ковбаска, кісточки, хліб. У деяких песелів чи котів від такого слова слина точно тече. Це ми знаємо. Ну, це про мого Чарлі прям. Цей рівень завжди дається складно. Річ у тім, що тварини мають набагато досконаліший нюх, аніж ми. Тому всі запахи відчувають деталізованіше, і їм цікаво їх досліджувати. Ще може бути, що котику чи песику не вистачає якихось нутрієнтів у організмі, тому він підбирає все. В такому разі потрібне обстеження здоров'я. Ну і ще один важливий момент: такі смаколики посеред дороги можуть бути отруєними догхантерами, тому слідкуйте, щоб улюбленець нічого не підбирав з землі. І в такому разі усіляко відволікаємо та заохочуємо тваринок смаколиками. Ні на що не натякаємо, але на печиво у формі фірмової лапки Pethouse натякаємо. Рівень третій. Сміття, бите скло або цвяхи. Ця небезпека насамперед для лапок. Гуляйте у знайомих місцях, очищених від сміття, не відпускайте собаню чи котика далеко та оглядайте лапки після прогулянки. І якщо ми вже про це, то пам'ятаємо ще й про остюки – сухі та гострі відростки рослини, миша чи ячмінь. Вони можуть проколювати шкіру, застрягаючи між пальцями лап, потрапляючи в очі, рот, ніс та навіть вуха. Тому тут уникаємо зарослів і нескошеної трави, де можуть ховатися остюки. За потреби подбайте про спеціальне взуття для тваринки. Рівень четвертий – токсичні рослини. Якщо у ваших звірят є звичка жувати траву, будьте уважними, щоб вони не перемкнулись на іншу рослинність, бо не вся вона безпечна для хвостатиків. Деякі квіти узагалі можуть бути отруйними для улюбленців. Просто у процесі еволюції вони виробили в собі певні речовини для захисту від поїдання тваринами. Рівень п'ятий – інші тварини, зокрема й безпритульні. Навіть якщо ваша звіродитина супер вихована та ідеально соціалізована, ви ніколи не можете передбачити, як зреагує на неї інша тваринка. Тим паче можуть спрацювати природні інстинкти, і тоді вже ховайся хто може. І щоб такого не трапилось, амуніція має бути вашим best friend.
Поруч із іншими собанями та котиками тримайте свого улюбленця на повідці. І до того ж контактувати з чужими тваринками можна тільки за згоди петбатьків. Тут важливо також, щоб ваш хвостик був оброблений від паразитів. І варто згадати ще й про голубів та гризунів. Якщо у вашого улюбленця сильний мисливський інстинкт і він бурхливо реагує на таких звірят у парках чи скверах, також будьте обачними, оскільки часто вони переносять різні інфекції, тож обов'язково обходимо їх. Ну а краще взяти з собою забавку, яка задовольнятиме мисливські інстинкти та потребу у гризінні, і буде вашим чіт-кодом. На цьому наша гра успішно завершена. Сподіваємось, тепер ви усіма руками та лапками готові до дослідження урбаністичного простору. You win! Ну що ж, в теорії місію пройдено. Можна вирушати на справжню прогулянку урбаністичним простором. Пам'ятайте, що варто уточнювати, чи дозволений вигул тварин на обраній вами зоні чи ні. Міцно тримайте котей та собакінів на повідцях та весело проводьте час на свіжому повітрі. До зустрічі у наступних відео. Будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Па-па!